Друзі, вчора вночі мені написала одна знайома людина. Людина, яка вже суттєво допомогла нашому розрахунку, профінансувавши два намети і одну броньовану футболку. Вона просто поцікавилася, як ситуація із збором коштів. Я відповів, скільки маємо, скільки ще потрібно, і далі вона просто перерахувала недостаючу нам суму. Ось як це виглядало. І, звісно, хтось почне казати, чому не українською мовою, і я міг би промовчати, але я відповім. За рік війни я навчився відрізняти справжніх патріотів від тих, хто ховається за мовою, прапорами, вишиванками і гучними гаслами. Велика подяка від мене особисто, від усього нашого розрахунку. А через півгодини після цього почались прильоти. І насправді завдяки зусиль купи людей весь мій розрахунок зараз має додатковий захист. Це коштувало 100 тисяч гривень, і ви це зробили все для нас. А ми продовжуємо захищати Україну і вас.